В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, наші воїни, захисники, захисниці, усі, усі молільники, які зараз у цю хвилину стараєтеся доєднатися, залишити всі свої пильні клопоти, справи домашні і розпочинати молитву нашої вервиці, яку ми збираємо і запрошуємо усіх, усіх, хто має таку нагоду, хто не забув, хто обітницю тримає. І ми запрошуємо всіх на нашу спільну духовну молитву, ту духовну трапезу, яку маємо з вами кожного вечора. Стараємося о двадцять першій годині виходити до ефіру і наповнювати його вірними молитвами тих братів і сестер, які з вірою, надією і любов'ю уповають на Господа. Сьогодні ми мали дуже насичений, активний день, як і кожного разу, і дякуємо Богові за нього, за кожного молільника, за кожного, хто був на літургії, хто молився зранку. Дякуємо Богові за те, що сьогодні мали нагоду бути присутні разом у сім'ї, в нашій родині, на врученні дипломів нашим випускникам у нашому енергетичному коледжі, в нашому місті Бурштині. Дякуємо Богові за ласку і виховання і плекання наших дітей, нашого сина, який закінчив навчання і, дай Боже, буде продовжувати його. Тому, власне, кожного, кожного з нас маємо сьогодні ту нагоду привітати, подякувати, десь, напевне, благати, перепрошувати, бо в кожного з нас є різні життєві випробування, радості, терпіння, падіння і вставання, перемоги. Все це в нас є і має місце в житті. Тому, власне, кожного зараз у цей час щиро-щиро запрошую до молитви. Прошу і благаю, щоб кожен з нас мав нагоду сьогодні пам'ятати, що цей день увійде в історію нашого життя, нашої церкви, адже сьогодні у Римі, у Ватикані наш блаженніший разом із Святішим Отцем і всіма нашими архієреями, священниками, вірними мали, власне, в цей ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік ту ювілейну прощу паломництво до отих дверей милосердя, того собору Петра і Павла, разом зі всіма паломниками вчинили ту молитву за український народ, за наше воїнство. І насправді це було торжественно і достойно.
Сьогодні наша держава в цей день має то свято державне, на державному рівні, свято Конституції Української держави. Це теж важливо, тому нам це потрібно пам'ятати і розуміти, що всі ті певні події, які ми проходимо чи проживаємо, завжди надихає нас Господь. Дає нам сили, дає нам ті всякі думки, слова, які ми можемо застосувати до того нашого щирого, родинного, такого живого спілкування. Тому щиро дякую Богові за сьогоднішній день. Дякую вам, любі молільники і спільночани, що ви зараз активно, активно стараєтеся добавитися до молитви. Не є тою причиною відсутності, чи то літо, чи то ще погожа днина, суботній вечір, багато різних справ, клопотів маємо, але залишаємо все і спішимо на нашу спільну молитву, на вервиці, яку хочемо і прагнемо молитися разом. Тому дуже прошу всіх, поширюйте нашу молитву. Дуже прошу всіх, ставте вподобайки на нашій молитві. Вони теж мають місце і вони активно рухають ту молитву по тій соціальній мережі. Ставимо свої намірення, поширюємо серед інших груп отут, у Фейсбуці, наше служіння. І нехай Господь миру буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, і Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, всі разом прославляємо Бога, додаваємося до молитви і молімося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося другий десяток, молитва, в якій дякуємо Богові за всі його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за пропавших, полонених, поранених, кожного героя, воїна, захисника, захисницю. Молімося щиро, щоби Боже благословіння було над нашими героями і кріпило на силах рідних і близьких, які кожного дня з трепетом на серці очікують їх додому. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток, спільна молитва в місяці червні за наші сім'ї і родини, за дітей, за молодь, за хворих, немічних, страждущих, за тих, що прикуті до ліжка, хворі, онкохворі, за їхнє лікування, за їхнє оздоровлення і зцілення, за правильність підходу до лікування, за лікарів, за наставників, вчителів, священників, монахів, монахинь, Провід церкви, провід держави. Молимося за тих, що в немочах лежать, у страшних муках поневіряються, тих, що в подорожі, в паломництві, тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молімося щиро за всі наміри усіх молільників сьогодні, які разом з нами на молитві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих наших воїнів, за душі спочилих захисників, захисниць, за душі убитих, убієнних, дітей, молодь, старше покоління в часі війни, за душі наших рідних і близьких, про яких пам'ятаємо в молитві, за душі абортованих ненароджених дітей, за душі в чистилищі. Вічна усім пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, дякую щиро всім за нашу спільну молитву. Наша молитва є молитвою приготовленням до недільного дня, до величного свята, яке випадає в неділю Верховних апостолів Петра і Павла, тому приготовляємося. Будемо особливо молитися за наших іменинників, які завтра святкують свій День Ангела, тому прошу зголошуйтеся, наші Петри, Павли, є дівчата, жінки, Петрунеї, Павліни. Молимося за вас особливо в цей недільний день, який Бог дозволить нам дочекати. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за підтримку, за розуміння, за добре слово, яке кожен із нас наголошує і щиро-щиро вірою і своїм серцем приймає. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, щиро духовно всіх обіймаю і в ім'я Ісуса благословляю. Всім на добраніч, слава Ісусу Христу!